Величезний всім привіт! Запрошую вас в чарівний світ Єва. І хочу почати з найголовнішої акції. Зверніть увагу. Так, дівчата, шукаємо найголовнішу акцію, яку я вам хотів показати. Так, шукаю я Евелін. Зверніть, будь ласка, увагу, зараз уся косметика Евелін йде зі знижкою п'ятдесят відсотків. До речі, це ще не, не одна акція на цю косметику, тобто можна ще придбати а, два продукти Евелін, і третій ви отримаєте найдешевший в чеку безкоштовно. Давайте подивимося, що в акції. Ось такий крем з керамідами зараз дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Евелін, це йде ліфтинг сироватки. Тут можна обрати для будь-якої шкіри. дев'яносто шість дев'яносто. Ну, буду заокруглювати ці копійки. дев'яносто сім гривень. Так, Евелін, оце, можна сказати, така підросткова косметика для молоді. Це засіб іде для очищення шкіри. Евелін, пінка для очищення шкіри вже йде з щіточкою. Також зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто п'ятдесят грамів. Роликовий гель проти недосконалості шкіри. Лосьйон для шкіри обличчя шістдесят чотири п'ятдесят. Глибоко зволожуючий гель для вмивання сто п'ятдесят грамів. Також дуже хороша ціна, шістдесят чотири п'ятдесят. Зверніть увагу, тут взагалі можна собі купити три одиниці, наприклад, для вмивання гель, для шкіри навколо очей крем та крем де небо нічний, і третій вам буде у подарунок. Також ось ці креми також зі знижкою по шістдесят гривень. Пінка для вмивання обличчя сімдесят сім гривень. І ось такий крем зволожуючий кокос дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Евелін пінка три в одному, очищуюча, заспокоююча, натуральна йде органічне алоє плюс колаген. Ось такий засіб колагеновий, це, мабуть, для шкіри навколо очей, якщо я не помиляюсь, да, для шкіри навколо очей він зараз сімдесят дев'ять п'ятдесят. І ось такий крем зволожуючий алоє сімдесят дев'ять п'ятдесят, п'ятдесят грамів. Зі знижкою Евелін Аква Гібрид зволожуючий крем. Очищуюча міцелярна вода, тут п'ятсот грамів. Так, і ось такий скраб гомаж для чутливої шкіри п'ятдесят чотири п'ятдесят.
Це дуже хороша акція зараз на Eveline. один плюс один дорівнює три. Ходіть далі, подивимось, що ще в акції. одинадцятого та дванадцятого продукція косметика Glambi зі знижкою п'ятдесят відсотків. І ще додаткова акція один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте дві і найдешевша в чеку третя одиниця вам буде йти у подарунок. Так, дивимось далі, що тут у нас ще є. Хочу ж вам усі акції показати. В акції усі засоби Herbal Essences. А, так, це в нас іде бальзам-ополіскувач з олією аргани двісті п'ятдесят грамів сто тридцять вісім гривень. Також є кондиціонери, маска для волосся триста грамів сто вісімдесят сім гривень. Ось ці великі. І шампуні можна придбати за сто п'ятдесят три гривні триста п'ятдесят грамів. Маски, шампуні та кондиціонери від три семи, один плюс один дорівнює три. Купуєте дві, третя вам іде у подарунок. А, так, зараз зі знижкою сто тридцять гривень Wella Pro Series п'ятсот грамів, бальзами та шампуні. За сто тридцять три гривні можна придбати шампунь Syoss. Syoss маски а, для волосся від ламкості п'ятсот грамів, двісті п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою йдуть зараз шампуні Gliss від Schwarzkopf по сто шістнадцять гривень. І а, бальзами для волосся дев'яносто три п'ятдесят. Так, ну усі засоби Syoss Gliss показувати не буду, тому що тут можна обрати в Єві для будь-якого волосся те, що вам потрібно. В акції Elseve це новинки, ось такий очищувальний шампунь для волосся, схильний до жирності дев'яносто три п'ятдесят. І також із цієї серії а, зволожуючий бальзам для волосся дев'яносто три п'ятдесят. Сироватка для жирної шкіри голови двісті тринадцять гривень сто грамів. В Єві Pantene зі знижкою тридцять відсотків і ще акція. Можете взяти акцію, взяти, прийняти участь в акції від Pantene. Шампунь Pantene сто чотирнадцять гривень чотириста грамів. Бальзам ополіскувач сто одинадцять гривень двісті грамів. Бальзам ополіскувач сто двадцять дві гривні двісті грамів.
Пантін для надання об'єму бальзам сто десять гривень, двісті сімдесят п'ять грамів. Ну і також, звичайно, що можна обрати той чи інший пантін для вашого волосся. Давайте подивимось, в яку ціну йдуть маски Pantene Pro-V з кератином триста грамів, сто вісімдесят шість гривень. Так, ось такий бальзам-ополіскувач Аква сто десять гривень, двісті сімдесят п'ять грамів. І ось таку м- спрей, двофазний спрей, бачите, сто п'ятдесят грамів, а, Пантін сто двадцять дев'ять гривень. Тут ідуть а, кондиціонери, чи як сироватки, можна сказати, да? Пантін. Три сироватки на довге волосся. Воно йде три ампули по п'ятнадцять мілілітрів. Все передивився, не міг знайти ціну. І спрей блиск кондиціонер двофазний, сто п'ятдесят грамів, сто двадцять дев'ять гривень. Ось я знайшов сто двадцять вісім гривень. Ось ці ампули. Так, зараз наступна акція одинадцятого та дванадцятого розкажу вам про ці професійні засоби Ізюмі. Вони йдуть зараз зі знижкою, бачу, уся серія йде зі знижкою і додатковий кешбек вісімдесят відсотків. Хто користується цими засобами, зверніть увагу, хороша акція. На карту нараховуються бонуси, а на наступний день можете витратити на щось інше. Head and Shoulders. М-м, так, скільки тут? чотириста чи триста шістдесят? триста шістдесят, а ці по чотириста. Я зрозумів. Ті, що йдуть по триста шістдесят, сто сорок три гривні, а ті, що йдуть по чотириста грамів, сто п'ятдесят п'ять гривень. Шампунь Клір сто сорок одна гривня, чотириста грамів. Наступна акція одинадцятого та дванадцятого. Всі професійні засоби для догляду за волоссям, знижки до п'ятдесяти відсотків. Так, номеро зараз можна придбати зі знижкою. Це маски і шампуні йдуть. Італія триста дев'ятнадцять гривень цілий літр і шампуні чотириста три гривні. Естіма маски літр двісті сімдесят дев'ять гривень. А на шампуні чомусь не дали знижку. А ось Естіма двофазний спрей можна придбати за сто двадцять п'ять гривень. Усі шампуні Dove зараз по сто двадцять шість гривень чотириста грамів. Будь-який можна обрати. Інтенсивне зволоження. Бальзами Dove по сто двадцять шість гривень триста п'ятдесят грамів. Для об'єму бальзам Dove.
Давайте подивимося, які ціни на фарбу для волосся. Капеллі сорок дев'ять гривень, а портфоліо сорок шість гривень, палет сімдесят гривень, Naturals, Garnier Color Naturals вісімдесят гривень п'ятдесят копійок, Naturals без аміаку, палет вісімдесят чотири гривні, фарби Syoss по сто дев'ятнадцять та по сто двадцять сім гривень, фарба Schwarzkopf від Brilliance сто сімдесят дві гривні. Тут у нас L'Oreal Excellence по сто сімдесят п'ять, Syoss Oleo Intense сто шістдесят дев'ять гривень. А що так полки, полиці пусті, розібрали L'Oreal двісті шістдесят п'ять Preference. І тонуючі бальзами по вісімдесят дві гривні майже від About. Я знаю, що знижки зараз якісь повинні бути на парфумерію, але нічого не висить, ніяка рекламка. Але я точно знаю, що має бути. Інформації ніякої немає, на жаль. Давайте подивимось, що тут у нас. А тут у нас знижки п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на всі жіночі гелі для душу, жіночі дезодоранти, жіночі станки для гоління, одноразові та зі змінними картриджами, картриджем, змінні картриджі, засоби для гоління, засоби для депіляції, все рідке та тверде мило, всі засоби СПА одинадцятого та дванадцятого березня. Давайте подивимося, що в акції. Так, прошу вибачення, не, не п'ятдесят, а до п'ятдесяти відсотків знижки. Моксан гель для душу, такий перламутровими частинками, пляшка йде з дозатором сімдесят три гривні майже. А ось такий великий Greenway, тут сімсот п'ятдесят грамів, можна придбати за вісімдесят п'ять гривень майже. Greenway гель для душу чотириста грамів п'ятдесят гривень. І ось такі від Моксан по п'ятдесят гривень двісті п'ятдесят грамів. Гель для душу Palmolive двісті п'ятдесят грамів шістдесят шість сімдесят. І гель для душу Фа шістдесят три сімдесят. Гелі для душу Le Petit Marseillais можна придбати за шістдесят гривень двісті п'ятдесят грамів. Велика пляшка Le Petit Marseillais гель для душу шістсот п'ятдесят грамів сто тридцять п'ять гривень. Наступна акція одинадцятого та дванадцятого березня. Аркомен, всі чоловічі піни для та креми для гоління з кешбеком вісімдесят відсотків. Так, гелі Арко по сто одинадцять гривень, кешбек вісімдесят відсотків. Так, Арко піни по дев'яносто гривень йдуть і кешбек вісімдесят відсотків. По, по п'ятдесят вісім гривень йдуть креми для гоління Арко.
Триває акція на зубні пасти Сплат. Зараз вони без знижки. Правда, не всі позиції, є деякі Сплат зі знижкою. Були сто сорок, зараз дев'яносто сім п'ятдесят. І от другу можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, хто мріяв про таку зубну щітку електричну? Я мріяв про електричну зубну щітку. Була тисяча шістсот п'ятдесят, зараз дев'ятсот дев'яносто гривень. Ну, можна сказати, це чорний колір якби для чоловічої аудиторії, а ось така для жіночої. Вона також іде зі знижкою дев'ятсот дев'яносто гривень. Це дуже хороша ціна на ці зубні щітки, тому що я собі шукав, а також придивлявся, і на оці, зараз ціна на оцю Oral-B надзвичайно хороша. Так, дивлюсь я, що в акції Лакалут йде п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Купуєте одну за повну ціну і друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, така собі не дуже акція. Ополіскувач для ротової порожнини, порожнини від доктор Морган по сорок одній гривні двісті п'ятдесят грамів. Зубна паста Сигнал сто грамів по сорок дві гривні. Не забудьте про колготи один плюс один дорівнює три. Купуй дві будь-які пари панчох, шкарпеток, Дефіле Комфорт, Вів'єн Петті та отримай третю пару у подарунок. До речі, я бачу, вони йдуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. Були сто двадцять, зараз шістдесят гривень майже. Тут я знову знайшов на поличці ось таку сироватку для шкіри обличчя. Це йде Корея тридцять п'ять вісімдесят, знижка дев'яносто відсотків. Ну, це закінчується термін придатності, ще є цілий місяць, не закінчився. Я думаю, що за місяць її можна використати, навіть якщо і за два можна використати. Дуже хороша акція. І, до речі, зараз також на них акція один плюс один дорівнює три. Тобто можна придбати дві сироватки і третя вам буде йти безкоштовно. За сімдесят дві гривні можна обрати будь-які а, засоби. За сімдесят, да, сімдесят дві гривні, три засоби можна обрати за сімдесят дві гривні, тому що третя в подарунок іде. Бачу також знижка на оцю маску п'ятдесят відсотків. От можна, наприклад, взяти третій продукт ось цей, і друга сироватка буде безкоштовна. А, Біоаква. Акція на засоби Антиміль по двадцять гривень та по двадцять три гривні. Купуєте дві і третій вам буде йти у подарунок. Давайте подивимось з вами наступну акцію. Знижка тридцять відсотків на всі засоби для миття посуду, крім засобів для посудомийних машин. Давайте подивимось, скільки коштує зараз Фейрі в Єві. п'ятдесят шість гривень чотириста п'ятдесят грамів Фейрі і п'ятдесят дві гривні п'ятсот грамів Фейрі. Засіб для миття Кьонен шістсот п'ятдесят грамів п'ятдесят шість гривень.
Тут літровий Фейрі по дев'яносто шість дев'яносто літр, а ось такий півтора літровий можна придбати за сто двадцять вісім гривень. Півтора літровий. Непогана ціна зараз на великий Фейрі. Ось цей Фейрі Екстра Плюс сто двадцять дві гривні дев'ятсот грамів і трішки менший по дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят грамів. Так, це без аромату Фейрі п'ятдесят сім дев'яносто, чотири, чотириста п'ятдесят грамів. Вухастик п'ятсот грамів для миття дитячих, а, дитячого посуду тридцять п'ять п'ятдесят. Сатін п'ятсот грамів також для дитячого посуду двадцять п'ять гривень зараз. І Хані-Бані п'ятсот грамів двадцять три п'ятдесят. Господинки, зверніть увагу, хороша ціна п'ятдесят відсотків знижки таблетки для посудомийної машини Finish Power двадцять штук, зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Наступна акція в магазині Єва одинадцятого та дванадцятого березня. Family Doctor, Energy of Vitamins, Pharma, Biolaboratory, всі засоби для інтимної гігієни п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Давайте з вами подивимося, що тут в акції. Ось такий гель для інтимної гігієни двісті п'ятдесят грамів, зараз тридцять дві гривні. Family Doctor, крем для інтимної гігієни, крем мило п'ятсот грамів, пляшка з дозатором тридцять гривень тридцять копійок. Гель для інтимної гігієни, пляшка з дозатором, бавовняне молочко тридцять п'ять гривень. Акція на інтимні вологі серветки для інтимної гігієни. Купуєте одну за двадцять дві гривні і друга вам іде у подарунок. В акції усі підгузки Libero Touch зі знижкою сорок відсотків. Наступна також хороша акція. Купуй дві будь-які упаковки паперових рушників та отримай економію п'ятдесят відсотків на другу. Набір з двох рушників, літо, двошарові, зараз тридцять дві гривні і на другу можна придбати за шістнадцять гривень. Тришаровий рушник паперовий від Greenway, сто сімдесят п'ять аркушів, дуже міцні. Зараз по сорок чотири гривні і другий можна придбати за двадцять дві гривні. Рушники Сніжна панда, зараз п'ятдесят дві гривні і другий можна придбати за двадцять шість гривень, в упаковці дві штуки. Хочу вам сказати за ось ці рушники від Зева, вони дійсно, вони, вони дійсно дуже хороші. У мене колись вони були, вони не дуже швидко розмокають. Тут двісті тридцять відривів, і вони йдуть двошарові, сто тридцять шість гривень, і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Да, вони йдуть тришарові.
Ось такі від Зева, двошарові, сорок п'ять відривів, два рулони в упаковці, вони зараз шістдесят і другий можна придбати за тридцять гривень. Здається, я всім показав все з акційними знижками. І дякую за коментарі, дякую за вподобайки. І до зустрічі, зустрінемось в наступному відео.